Добрий день, шановні любителі шахів! Ви на каналі "Шахи для всіх", і цим відео ми закінчуємо розгляд партії українки Анни Музичук на жіночому супертурнірі, що проходив в норвезькому Ставангері. В цьому відео ми розглянемо останню партію Анни Музичук на цьому змаганні, яку вона зіграла проти індійської шахістки Хампі Конеру. Перша класична партія між цими шахістками закінчилася в нічию, і суперниці перейшли до Армагеддону, який проходив дуже жваво. Зараз ми розглянемо цю цікаву партію і після цього підіб'ємо підсумки турнірного виступу Анни Музичук. Отже, Е4 зіграла українка, Е5, кінь F3, кінь С6, слон Б5. Це іспанська партія. Чорні грають А6 і після слона 4 ставлять пішака на Д6. Формально це поліпшений захист Стейніца, і тут білі найчастіше грають С3. Однак українка пішла 2 нулі, і наш поєдинок після деякої перестановки ходів переходить до іншої системи іспанської партії, яка носить ім'я двох відомих гросмейстерів минулого – Марка Тайманова та Семена Фурмана. Чорні грають Б5, після слон Б3 ставлять коня на А5. Білі грають Д4. Основне продовження в цій системі – це розмін на Б3 і хід F6, як було зіграно у відомій партії Спаський Тайманов, Москва, 1955 рік. Але індійська шахістка вирішила забрати пішака d4, і тут в класичній партії Музичук і Конеру було зіграно кінь d4. Однак згодом стало зрозуміло, що цей варіант шахістка з Індії знає чудово. Після слон b7, слон d2, кінь b3, кінь б'є b3, кінь f6, кінь a5 зіграла Музичук, але ферзь c8 і навіть розмін коня на слона нічого білим не дав. Ферзь f3, слон e7, кінь c3, чорні без проблем закінчили розвиток, і партія врешті-решт після спокійної боротьби закінчилася в нічию. Тому в Армагеддоні Анна Музичук спробувала інший, більш цікавий та відносно новий хід. Вона ставить туру на Е1, граючи в гамбітному стилі. Забирає на Б3 конеру АБ. Що робити чорним далі? Якщо зіграти С5, захищаючи пішака d4, то білі продовжать грати в гамбітному стилі, ставлячи пішака на c3, після взяття кінь б'є c3, у білих чудова позиція. І загроза кінь б'є b5, і поле d5, слабке у чорних, можна швидко розвинути фігури, зігравши слон f4, ферзь d2, тура d1. Коротше кажучи, за пішака у білих повна компенсація. Тому тут заслуговувало на увагу слон b7, і після взяття на d4 кінь e7, щоб на слон g5 відповісти контрударом кінь c6. Далі ферзь d2, слон e7, розмін кінь e7, кінь c3 і 2 нулі, як було в партії двох маловідомих гросмейстерів в 2021 році.
Скоріш за все, Конеру розбирала цей варіант, але забула його. Вона переплутала ходи і зіграла не слон b7, а кінь e7. І це є вже серйозна помилка. Тепер на d4 Музичук забирає конем, загрожуючи взяттям на b5. І у відповідь на слон b7 розвиває іншого коня. Чорні грають ферзь d7, кінь d5. Після кінь c6 у білих вже дуже приємний вибір. Можна було забрати на c6 і після взяття зіграти слон g5, не даючи чорним зручно закінчити розвиток. Звісно, на f6 буде просто взяття слоном, якщо побити, то вилка, а якщо зіграти h6, то e5, жертвуючи слона, тут відкритий шах, король d8, ще одне взяття, так чи інакше ферзя треба віддавати. Наприклад, після король c8, кінь b6. Але й хід кінь f5, зроблений українкою, теж непоганий. Чорні розуміють, що якщо намагатися зробити коротку рокіровку, то можна просто не вийти з дебюту. Тому 3 нулі зіграла Хампі Конеру, і це значно покращило настрій ферзевій турі білих. Не зробивши жодного ходу, ця біла фігура знаходиться саме там, де й потрібно. Слон g5 грає Анна Музичук, розвиваючи свої фігури, нападає на фігури суперниці. F6 грає індійська шахістка і слон Е3. Позиція білих дуже загрозлива. Особливо красиво виглядають коні, які перейшли демаркаційну лінію. Чорним дуже важко закінчити розвиток, уникнувши матеріальних втрат. Можна було зіграти кінь Е7, і це відносно непоганий хід. Однак після взяття слон Е7 білі грають тура А2, F5 і ферзь А1, загрожуючи простим взяттям на А6. Все ж таки позиція довгої рокіровки чорних з самого початку була дуже послаблена. Забирають чорні на Е4, взяття на А6, бити на А6, звісно, не можна, там форсований мат. Якщо ж забрати на d5, то тура А8, і так чи інакше теж ставлять мат. Тому чорним треба грати ферзь Е6, звільняючи поле d7 для короля, але білі забирають на e7 з шахом, грають тура А7, продовжуючи атаку на чорного короля за наявності різноколірних слонів. Але Хампі Конеру зіграла менш вдало, пішла тура Е8, атакуючи пішака, і Анна Музичук завдала потужного, хоча й очевидного удару слон Б6. Двічі атакує пішака С7, звісно, бити слона погано, там буде конева вилка, тому тура б'є Е4, зіграла Хампі Конеру, за допомогою тактики намагається врятувати цю безнадійну для себе партію, забирає Анна Музичук і після взяття на F5 дає шах. І у відповідь на король d7 забирає конем пішака, захищаючи туру. Тут стало очевидно, що партію чорним не врятувати. Конеру залізла ще й в дуже серйозний цейтнот, і Анна Музичук впевнено добиває суперницю.
Після кінь Е5 вона грає тура Б8, нападаючи на слона. Чорні, звісно, створюють загрозу мату, але просто F3, ферзь С6, слон А5. Білі фігури володарюють в таборі суперниці. Як і раніше, чорним закінчити розвиток не так вже й просто. D5 грає Конеру, створюючи очевидну загрозу. Не менш очевидний захист король H1, кінь G6, захищаючи туру і маючи на увазі хід слон D6, але забирає на D5 Анна Музичук, тут загроза відкритого шаху, слон D6 і кінь B4, нападаючи на ферзя. Слон D6 зв'язаний, тому бити коня не можна. Після відходу ферзя, взяття на b7, шах. І в цій безнадійній позиції у білих вже зайва тура і атака, що продовжується, Хампі Конеру здалася. Ось на такій мажорній ноті закінчила Анна Музичук цей досить успішний для себе турнір. На своїх екранах ви бачите фінальне турнірне становище суперниць. На першому місці чемпіонка світу Цзюй Веньцзюнь, яка в останньому турі переграла свою співвітчизницю Лей Тензе і відкинула її на третє місце. Анна Музичук розташувалася між двома потужними китаянками, в українки 16 очок і почесне друге місце. На жаль, всерйоз поборотися за першу позицію не вдалося. Все ж таки в останніх двох турах Цзюй Веньцзюнь видала максимум, здобувши дві перемоги в класичних партіях, що дало їй 6 очок. Українка набрала дещо менше, але цього виявилося достатньо для того, щоб обігнати Лей Тензе. Як на мене, вийшов досить цікавий та успішний для Анни Музичук турнір. Вона продемонструвала волю до перемоги, незважаючи на те, що перша частина цього змагання не дуже то й складалася для українки. В другій вона відіграла чудово, нагадаю, перегравши на тайбрейку і Цзюй Веньцзюнь, і Лей Тензе. А от Хампі Конеру, здається, стає для нашої шахістки так званою клієнткою. Тобто майже в кожній зустрічі цих шахісток саме українка домінує, як мінімум досягає нічиєї, ну а як максимум вчиняє ось такі чудові розгроми. Подякуємо Анні Музичук за цей гарний виступ. Сподіваюся, що жіночий Ставангер був проведений вперше, але не востаннє, і українських шахісток, саму Анну Музичук, її молодшу сестру Марію, можливо, Анну Ушеніну, ще неодноразово запросять на цей турнір, який має стати традиційним. Дякую всім глядачам за те, що ви слідкували за жіночим Ставангером разом з каналом «Шахи для всіх». Залишайтеся на зв'язку, адже попереду ще багато цікавих турнірів за участі українських шахістів та шахісток і розгляд найцікавіших партій знакових змагань за участі наших співвітчизників і співвітчизниць ви, звісно, побачите на каналі «Шахи для всіх», наразі найбільшому україномовному шаховому каналі на Ютубі. Дякую за увагу, до побачення!